Еквідіаколам та Арткам Ентернаціональ представляють незвичайні стайні. Серія Жанна Луї Гуро. Стайні жокейського клубу у Гонконзі, Китай. Хоча Гонконг, колишні перлина Британської імперії, з 1997 року перейшов до народного Китаю, він і сьогодні не втратив пристрасті до пишноти шляхетних змагань. Тут кінні перегони. Досі королівський спорт, а організовувати ті перегони покликаний шокейський клуб Гонконгу, який існує вже 150 років. На території міста клубу належить два іподроми і на сучасній стайні. Унікальна прикмета тих стайнь – три яруси. Дефіцит життєвого простору частково виправдовує той хмарочосик для місцевих коней. Petit pour Щодо них, pour них самих, то тримають тут лише верхових Ici, коней з бездоганним родоводом. Після того, як кінь потрапляє сюди, la porte, для нього існує тільки одна мета – виграти у перегонах в і принести якомога більше грошей. Щоб мати у Гонконзі коня треба бути тутешнім резидентом і членом жокей клубеклу говорить директор перегоні Членство забезпечують рекомендації одного з членів і процедура голосування. А що в Сілах у нас усього 670 сімдесят місць і щороку ми отримуємо 600-800 нових сексі. Ясна річ проводиться відбір. 340 подаючи заяву перш за Коли ви повинні надати банківські гарантії що в змозі сплатити не менше п'ятдесяти восьми тисяч тобто конкрети вирати за рік півтора тренувань по банк референ Тайні? Тайник Шостаранку. Я дефан трени заводи до тренування проходять за суворим графіком і починаються у досвід. У справжньому коні тренуються 45 хвилин годину на день. Моніспект річ у тім, що ми чітко розрізняємо конюхів, які доглядають по неї жокею, які трижоки на оводогосту за стейблген антівок за госодефо ай тінквив мачмо персонал контакт.

Гатива трези головне системність і ефективність. Чи час це гроші до ефективності, усі ми ставимось дуже серйозно. З точки зору екології, вартості, тощо Гонконг мало підходить для розведення коней. Тобто, якщо мати за мету проведення перегонів високого міжнародного рівня, скакунь краще купувати, бо, на жаль, конярство робота, яка базується на принципі проб і помилок. Якщо ж у вас на вихованні 1200 коней, ви не можете собі дозволити часто помилятися. Le club s'était commencé en 1864. Nous sommes un club qui a commencé en 1864. Et dans le gouvernement d'octobre, il y a eu plus de 200 ans avec la vote. Et parmi les 220, année, 200 ans, chaque club a eu 12 ans. З яких щороку обирають 12 комісарів. Я як президент головую навіть. А шевальдексепвинятковим коням виняткові стайні. Гонконгський жокейський клуб, приватний клуб з річним обігом у 12,5 мільярдів євро, що дозволяє його керівництву утримувати найсучасніші в світі стайні і поля для пригодні. Майже всі коні Гонконгу утримуються і доглядаються поруч з одним із двох найбільш авторитетних і цих територій. <рес> нерухомість у Гонконзі надзвичайно, надзвичайно дорога. <рес> Отож, якби хтось захотів <рес> завести власні стайні <рес> з комерційної точки <рес> зору, це було б неможливо. для, для цього знадобилися практично від тут земельні ділянки. Реаккомодіті можливо, тому все сконцентровано в одному місці, і саме тому ми збудували три рівні стайні. Наразі si у нас course, тренуються у середньому 1150 коней із 1200, road, які утримуються у стаї. У нашому штаті 600 конюхів і 90 жокеїв-тренерів, плюс у середньому 22-24 жокеї, які беруть участь у змаганнях. В цьому всьому ви можете уявити масштаб нашої діяльності. 没次拍白片 у Гонконзі у 95% п'яти <плес> стайнь використовується паперові підстилки. Як говорить, управляючий стайнями, їхня перевага майже повна відсутність пилу, бо в усіх наших стайнях кондиціоноване повітря. журнал, <плес> газетний папір ріжуть стрічками по 33 см. Тоді вони не обмотуються у коней навколо ніг. Така підстилка добре вбирає коняку седжу і зручне для тварин. То газети, які не продалися, і відтак нічим не забруднені. А з іншого боку, котір з типографським текстом не викликає упаний бажання ним поласувати. Це типова тренувальна підкова, говорить Коваль, яку застосовують на тренування. А це алюмінієва для перегонів. Усі коні, які беруть участь у перегонах, повинні бути підкуті Саме такими, усі чотири копнути. Таке правило. Під une course, час жокей ані, шокей, ані жокей, ані коні діху. не гарантовані від нещасних випадків. З точки <постеріг> зору ветеринарії, основне уникнути застосування допіру Тож ми маємо достеменно знати, як лікують кожного коня, оскільки прагнемо, щоб наші перегони були чистими. Ризик впливу лікування на показники коня може поставити під сумнів чесніших перегонів. Alors l'integrito, аби убезпечити коней і клієнтів, ми запровадили суворий контроль і інформуємо про значні зміни здоров'я коней. Nous répertorons tous les traitements qu'un cheval a fait. Je pense qu'on a vraiment la possibilité et de savoir comment un cheval est entraîné et quelles sortes de problèmes. C'est problème. important d'un côté pour les paroles, mais aussi pour la santé du cheval et son bien-être. C'est très, très important. wealth and for the horse care，very i s very, very important <S。依個衰少少，依個氹翻入少少先，做翻啲嘢嚟啫嘛，做翻嚟，定好多。真啲好啲啊！

Fortunately, some horses still have на жаль, деякі коні мають погані звуки. Це не значить, що вони погані коні. Але аби його відволікти і заспокоїти, треба придумати якусь розвагу, розвішати якісь ця, наприклад, зеркало. Тоді він вгамовується. А сам по собі кінь чудовий.

Бассейн для кормит. Сінь і перегони не відривні від життя Гонконгу. Життя тут стрімке, засноване на суперництві. Треба вміти йти на ризик. Перегони відзеркалюють гонконгське життя, без них воно було б спіпрісне. Ось звідки наша популярність. А тин холс рейсинжена Курса вважаю, що перегони спорт номер один. І сім консіра доросле населення Гонконгу становить чотири мільйони персон, то мінімум два з них цікавиться переговорку. Це там це дуже значний відсотків по центаж, хоча ти висенте.

У митилішов двадцять п'ять років тому споні намотували колки, але ні їх, ні жокеїв не робили зірками. сьогодні <coughs> не так. Ми збираємося розгорнути супутникову систему, аби мати змогу стежити за на і Це така собі форма віртуальної реальності. кожен зможе сказати собі, я хочу сісти на цього коня. Переможця дербі 2002 року. Відтак Так він надягає голову на каску для комп'ютерної гри і опиняється на його спині. Гонконг має на руках усі козирі, аби розвивати кінні перегони 21-го століття. Стам'юся навіть сказати 22-го століття. Мене надихає те, що тут можна реалізувати свої мрії. Ми посідаємо важливе місце в економіці Гонконга. Тобто даємо близько 10% доходів поверненого зберігання. Минулого року ми зберігли у скарбницю близько 12 мільярдів доларів. Весь цієї суми ставка податків значно зросла. Оскільки ми є недоходною організацією, усі наші прибутки спрямовуються на благодійництво. Минулого року ми наприклад віддали на благодійні програми понад мільйони Nous avons pas le passé. Nous avons construit des universités, des écoles, des hôpitaux, les des les J'ai pommé avons tout, Dans tous les domaines. Donc nous avons contribué. Після того як кар'єра коня закінчується, ми як совісні un люди маємо подбати про нізаліти Коли коні перестають con брати участь у перегонах, вони можуть або вийти на пенсію і переселитися на інші континенти. Або якщо вони кульгають, а батюшки арівсува не забивають. Це розповсюджена практика і в інших містах. деякі коні знаходять притулок тут. У Ми намагаємось їх перевчити і дати їм другий шанс у житті. Ми намагаємося зробити їх лагідними. навчити слухатися наказів у і примусити забути перегони і зробити їх простими кіньми. Амі ми гад госю не дешевуки які коштують цілих статків, Буває за тиждень перетворюються на прогулянкових. Не знаю, як це за пригадую, якими вони були у перегонах і не розумію, як вони можуть забути до деякі, і не забувають. Навколо крутяться мільярди доларів, за які збудовані школи окомпанії лине воно у товаристві світської еліти. Це вісе терміра на декле в одному з найвишуканіших верхових клубів Азії. Українською мовою озвучено продюсерським центром Прайм Тайм на студії Propeller Production.